3 тижні, мінівен, палатки, кемпінги. Було дуже весело, але є три речі, які мене реально здивували. Якщо ти плануєш роуд-тріпи в житті, зберігай це відео, тому що це прямо з нашого досвіду. І підписуйся, щоб не пропустити цікаві локації. Перше — це відстані. На мапі все виглядає дуже близько, ще трошки будемо там. А в реальності оце близько перетворюється на півдня в машині. У нас були дні, коли в плані було декілька локацій на день, а насправді ти їдеш, їдеш, їдеш і чуєш лише "ми вже близько, а тепер, а зараз". І просто неможливо розрахувати оцей road trip математику. Окей, 4 години ти дорозі, плюс заправка, плюс туалет, плюс хочу перекусити, плюс ще одна зупинка розім'ятися, і вуаля, весь день закінчився. Бляха, на карті 3 сантиметри, а в житті 6 годин дороги. Друге, що мене здивувало, це клімат. Я знала, що в пустелі буде жарко, але не була готова, що буде холодно. У долині смерті вдень просто неймовірно спекотно. Ми реально думали, що наш мінівен не витримає. У нас був момент, коли ми їхали і молились, щоб машина витримала, бачучи, як піднімається стовпчик термометра. І оце відчуття, коли в машині тишина, тому що ми не знаємо, що буде далі, і вже зовсім не смішно. А потім наступає ніч. І знаєте що? Мороз, просто холодрига. Серйозно, в палаці холодно так, що зуби клацали. Ми посеред ночі просто пішли в машину грітися. І третє — це дрібниці різні і логістика, які ти не закладаєш в оригінальний план. Особливо, коли ночуєш в кемпінгах. Ти уявляєш, приїхали, стали, палатку розклали, романтика. А в реальності було: доїхали до найближчого кемпінгу, а там нема місця. А ти вже втомлений, діти на автопілоті, а тобі треба ще їхати далі, і ти навіть не розумієш, куди і як довго. Це був не кемпінг, а встигнути вижити і заснути. І ще бонус порада вам: я б не радила пакувати купу сухих продуктів. Я з собою взяла сухі каші, кучу всього, що можна водою розбавляти. Це не потрібно. По дорозі дуже багато магазинів, дуже багато делі відділів, можна дійсно смачно поїсти. Замість набирати запаси сухих продуктів, краще мати з собою багато води і пару швидких перекусів. Нормальна їжа по дорозі є. Це ще не всі пригоди, це ще не всі поради, тому якщо ти хочеш продовження, пиши в коментарях "хочу ще", ділись з друзями, підписуйся, не пропускай наступні відео. І я обов'язково розповім про ще класні зупинки, про класні локації і як ми все втиснули в маршрут на 3 тижні. Зберігай, не губись, поділись з другом і підписуйся.